Україна здійснила черговий обмін полоненими – 207 захисників вдома. Серед них 180 рядових і сержантів, 27 офіцерів.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Майже половина зі звільнених – захисники Маріуполя, воїни Збройних сил, Нацгвардії, підрозділів Державної прикордонної служби та Нацполіції. Кожен із колишніх полонених подзвонив рідним.
Меня поменяли, да, я в Украине уже, все, я живу. Да, па, я живой, все со мной, все нормально, па.
Вони плачуть, бо не знали, що їдуть додому. Більшості російська сторона до останнього не говорила, що везуть на обмін.
Сьогодні стало 3035. І далі ця цифра буде лише рости, поки кожен і всі не повернуться. Дякую вам, слава Україні!
Це вже 50-й обмін, який здійснила Україна. Ірина Дідух, новини за день, телеканал ВІТА.